953-й день Великої війни ми продовжуємо працювати у інформаційному просторі міста та громади. Тривога, що тривала на Полтавщині майже 12 годин, та десятки ворожих безпілотників, які атакували область. Серед головного, про що говоритимемо протягом новинного випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Далі про головне, про те, що варте вашої уваги, стисло. Чергові перекриття руху вулицями центральної частини міста анонсували у мерії. Знову втрата. Кременчужани попрощалися з військовослужбовцем Геннадієм Ганжею. Тут ті, хто дійсно потребує нашої допомоги. Благодійний фонд «Ми поряд» вкотре видав набори гуманітарної допомоги. З нагоди свята, що наближається, у мерії вітали освітян. Як це було? Вночі Полтавщину атакували десятки ворожих БПЛА, повідомив у своєму телеграм-каналі очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Повітряна тривога тривала майже 12 годин. Обійшлося без постраждалих. А от уламками безпілотників пошкодило 6 будівель комерційного призначення у Лубенському районі. У Кременчуцькому районі уламками пошкоджено покрівлю господарської споруди, скління у житловому будинку та дитячому садочку, йдеться у повідомленні. Тим часом у повітряних силах Збройних сил України повідомляють, що у ніч на 3 жовтня ворог завдав удару по території України ударними БПЛА. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 105 ворожих безпілотників противника типу «Шахед». Ну і поки ворог продовжує атаку цивільних об'єктів українських міст із фронту, із найгарячіших його ділянок знову сумні новини. Маємо ще одну втрату. Другий день поспіль Кременчук проводжає в останню путь своїх героїв. Сьогодні ж кременчужани віддали шану полеглому воїну Геннадію Ганжі. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналися і наші журналісти.
Геннадій Ганжа героїчно загинув під час виконання бойового завдання 18 грудня 2023 року. У полеглого воїна лишилася мати.
Рядовий Ганжа Геннадій Михайлович, 1972 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 5, закінчив ПТУ номер 26. Працював на ТОВ «Дормаш Груп». Призваний на військову службу під час мобілізації 1 березня 2023 року. Займав посаду номер обслуги механізованого відділення.
Наш захисник Геннадій Ганджа загинув поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Провести молитвою в останню путь свого героя прийшли його рідні, друзі та колишні колеги.
Я его знал с 2000 года. Прекрасный человек. А улыбка, как он улыбался, вообще добродушный. Очень хороший человек был, жаль. Могу о нем говорить долго и все хорошие слова.
В колективі він був дуже такий відданий колективу, ніколи ні в чому не відмовляв. Яку б йому роботу не пропонували, він завжди її виконував. І коли принесли тільки перші повістки, вже масово почали приносити повістки в цех, він не відмовився. Прослужив він недовго. Був приліт дуже сильний, і він дуже довгий час числився безвісті зниклим. Але ми вірили в колективі, що можливо, десь ранений, можливо, десь в полоні. Ну, як кажуть, чуда не сталося.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Геннадія Ганджі. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Можливо, не час для закатування грошей у дороги міста, тротуари, скажете ви. Аж ні, у мерії анонсували чергове перекриття доріг у центральній частині міста. Комунальники продовжують роботи, ну а для цього без перекриття автошляхів аж ніяк, кажуть у мерії. Із 7 жовтня до 14 листопада обмежать рух для транспорту по одній смузі, крім маршруток та тролейбусів по вулиці Небесної Сотні, від вулиці Соборної до Театральної. Також із 7 до 14 жовтня закриють рух по вулиці Небесної Сотні на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Старшого лейтенанта Кагала, повідомляють у мерії. А от маршрутні таксі 3Б вже з понеділка розпочнуть рух з Молодіжного і до колишнього заводу силікатної цегли. Там знову ж таки за бюджетні кошти планують облаштувати додаткові зупинки. Продовжують оновлений маршрут по Великій Набережній, Флотській до спортивного комплексу. Зазначимо, що саме у зоні продовження даного маршруту знаходиться дитяча футбольна школа, яку пов'язують із родиною нардепа Юрія Шаповалова. Про тролейбуси за цим маршрутом мова поки не йде, повідомив мер. Хоча мешканці району неодноразово звертали увагу пана Малецького на потребу даного транспорту там, де знаходиться пенсійний фонд, і куди б доречно було пустити тролейбуси чи автобуси.
Мешканці першого занасипу неодноразово акцентували міській владі увагу на потребі пільгового проїзду для пенсіонерів, а також для матусь із дитячими візочками, для яких би стали доречними комунальні автобуси чи тролейбуси. Вкотре запитали містяни про перспективу появи тролейбусів на першому занасипі мера і під час виконкому.
Дивіться, тролейбус, ми опрацьовуємо питання пустити по маршруту, який от зараз ми доприйняли. Але для цього треба проходження залізничних переїздів опрацювати. Там зараз один переїзд буде демонтовуватися. І якщо запускати тролейбус, як ви кажете, через той шляхопровід, ми йдемо через вулицю Ярмаркову, далі виходимо в промзону і рухаємося до кар'єру. Потім повинні повернути направо і, відповідно, піти на перший занасип. Але як рухатися з першого занасипу? Він буде закольцований, він має повернутися знову під той же самий шляхопровід, далі виїхати на вулицю старшого лейтенанта Кагала. Тому тут є питання. Руслан цим питанням займається, можливо, це буде автобус певний час. Тобто я ж вам сказав, що ми до кінця року схему зробимо.
Сьогодні у мерії відбулося чергове засідання земельної комісії. Які питання стали дискусійними та чи вдалося дійти згоди? Більше деталей у наступному матеріалі.
Нова лінія має великі борги перед владою Кременчука, а тому термін оренди землі компанії скоріш за все не продовжать, поки борги не буде погашено. Про це стало відомо на останній земельній комісії у стінах міськради.
Вони признають це заборгованість?
Олександр Анатолійович, був діючий договір. Як це признають чи ні? Ну просто вони от прийшли на продовження, ми підняли всі їхні платежі, що це дійсно підтверджений борг.
200 тисяч.
Ну, значить, хай заплатять і тоді.
Не доплачували. От просто не якийсь рік менше
Значить,
Ну,
платили.
пропозиція.
тоді на один рік дати.
Та який один рік? Зняти це з розгляду в зв'язку з заборгованістю. Ну чи що?
Чого? Та ні, хай можна.
Та ні, ну, Олександр Анатолійович, ну нова лінія, хай платять.
Та ні.
Рік вони будуть опять не платити. 190 тисяч. Мені якраз асфальтувати на 190 тисяч треба там на округі.
Просять на продовження.
Ти що тут розбрасуєшся грошима державними?
Не обійшлося і без суперечок. Депутати сперечались про те, наскільки ж років доцільніше продовжувати оренду приміщення одному з кременчуцьких підприємців за тієї умови, що в нього відсутній пандус. Одні наполягали на рік, інші на 5, з причини, що, мовляв, війна не той час, аби тиснути на бізнес. У висновку на сесію міськради винесли два можливих варіанти продовження строку оренди на один рік і на 5 років.
На третьому році війни у Кременчуці врешті триває робота з облаштування та будівництва укриттів у дитячих садочках. Про роботи станом на зараз та який дитячий садочок наступним прийме дітей у очному форматі, запитували мера під час засідання виконкому журналісти.
Ну, зараз ремонти проводяться в кількох дитячих садочках. Це третій дитячий садочок на Раківці, роботи тривають там. 63-й садочок на Молодіжному, роботи тривають. По п'ятому садочку я вже сказав, що його відкрили, але там буде друга черга роботи, ну, вірніше, проєктні роботи зараз тривають, а будівельні роботи будуть після виконання проєктних робіт і проходження експертизи та виділення коштів. Тривають роботи на третьому занасипі, третя школа, молодша школа, це колишнє приміщення дитячого садочку. Там теж є загвоздка в проєктанті невелика. На жаль, у нас фахівців-проєктантів не вистачає в місті Кременчуці. Ну, мало з них хоче працювати з бюджетом, їм краще за готівку працювати. Тому от такі роботи тривають. По центральній частині, по дитячим садочкам, ми зараз працюємо над тим, щоб почати роботи по Соборній 4/28. Це для 25-го дитячого садочка укриття буде, воно, можна буде його використовувати. По Московська, Київська, ну там у нас є питання по дитячим садочкам, розташованим біля 30-го ліцею, теж там роботи повинні бути у нас. І на Молодіжному ще біля 31-ї школи Ліна Галата, ну от-от обіцяла здати нам садочок, ну щось я так розумію, що є якісь певні проблеми в неї.
Ще одне питання від журналістів: коли запрацює апарат МРТ у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька? Та чи не буде вибірковості щодо надання послуг? У медичних закладах Кременчука немає вибірковості до пацієнтів. Бачив це на власні очі, каже Віталій Малецький.
Відкриття буде зроблено по мірі завершення монтажу сітки Фарадея захисної, проходження експертизи, отримання відповідних дозвільних документів. Я думаю, що до кінця року або на початку наступного це буде зроблено. Так, чи можна розраховувати на послуги без черг та вибірковості? Послуги будуть надаватись відповідно до чинного законодавства за наявності направлення від, перш за все, сімейного лікаря, потім, якщо потрібно, від вузького спеціаліста. Вибірковості в нас немає в медичних закладах. Всі пацієнти рівні, всі пацієнти приходять. Я теж інколи приходжу, там навіть аналізи здавати в ту ж таки Кременчуцьку лікарню, бачу там людей вранці і нормально абсолютно всі спілкуються, і ніяких претензій з приводу того, що хтось десь там без черги, немає.
Сьогодні міський голова привітав освітян напередодні Дня працівників освіти та знову роздавав обіцянки. Пообіцяв, що невдовзі всім їм виплатять заробітну плату без затримок. Окрім того, анонсував подальший розвиток укриттів у школах та наголосив, що у Кременчуці і далі рухатимуться у бік стабільного навчального процесу за будь-яких умов. Детальніше у сюжеті.
До 14 жовтня у освітян передбачається справжнє свято, а поки що привітання лише грамотами. Напередодні Дня вчителя Віталій Малецький виступив з заявою, що до 14 числа цього місяця освітяни отримують заробітну плату у повному обсязі, а поки ж місто, мовляв, закриває борги 20-річної давності.
Ми все, дивіться, ми все максимально на цьому тижні зробимо правильно. Я дуже сподіваюся, що ваші бухгалтерії все-таки теж попрацюють, підтягнуться, зроблять все можливе. Ми зараз віддамо два кредити, один майже віддали, другий маємо віддати Міжнародного банку, ще водоканалу брали, там 20 років до нас брали, але ми його маємо віддавати все одно. І після цього зробимо виплати по освіті, по всьому. Вам зарплату затримують десь на 3-4 дні. Так? Ну, от в цьому місяці це так було.
Окрім того, мер згадав і славнозвісну 11-ту школу. За його словами, наразі кинуті усі сили на те, аби пришвидшити будівництво укриття і учні цього освітнього закладу не бігали у сховище через дорогу.
По 11-й школі Бикова сидить, вона знає, в неї найгірша зараз ситуація. Треба зробити так, щоб діти не ходили вервечкою 5 хвилин по вулиці, по відкритому просторі на шляху до укриття. І ми будемо цей проєкт реалізовувати, і пілотним буде 11-та школа для того, щоб дійсно зробити перехід прямо з приміщення в укриття без виходу на вулицю. Так як зроблено це в деяких наших навчальних закладах зараз, в дитячих садочках, де це було зробити простіше. Це один аспект, який ми зараз ставимо собі в пріоритет і на наступний рік. Нас сварять за те, що ви дуже повільно робите укриття, Віталій Олексійович. Просто ці люди не розуміють, як це робиться. Більшість з вас це бачили своїми очима і приймали в цьому активну участь.
За словами мера, на даний момент проводити стабільне офлайн навчання у кременчуцьких укриттях, на жаль, майже неможливо, а тому будівництво та доповнення сховищ в нашому місті продовжиться і надалі.
Тут ті, хто дійсно потребує нашої допомоги. Благодійний фонд «Ми поряд» видав набори гуманітарної допомоги, а саме продукти харчування для людей, які того потребують. Про добрі справи та їх важливість – наш наступний матеріал.
Переселенці, сім'ї військовослужбовців, а також матері-одиначки – усі вони прийшли сьогодні до благодійного фонду «Ми поряд», аби отримати допомогу. Та у кожного з них своя історія.
З квітня місяця зник батько їхніх дітей, а чоловік у мене загинув. У мене От двойна така ситуація, так що дуже вдячні за допомогу.
А ось пані Ніна, переселенка з Харкова, її війна застала вдома під час приготування сніданку.
Я в мене якраз посередині від Білгорода 40 кілометрів. Ну і стали сразу стріляти все. Ну і наші дома в першу чергу обстрілювати почали. Всі полетіли вікна, полетіла, бо окружна дорога була, якраз кругом все пішло. Ну, 2 місяці я сиділа в школі, в підвалі, а вже в апрелі місяці, звісно, вже переїхала сюди.
Кожен з цих людей потребує допомоги та підтримки, кажуть волонтери. Тож сьогодні близько 125 людей отримали пакунки від благодійного фонду «Ми поряд» та іноземних партнерів організації.
Це продуктові набори, як завжди, консерви, крупи, мука, макаронні вироби, консерви, солодощі, чаї. В принципі, достатньо великий, гарний пакет для родини. Ну і, звичайно, у нас, як і завжди, діє розвезення по місту Кременчуку для пенсіонерів, які інваліди і не можуть пересуватися по місту.
Волонтери вкотре зазначають, що для отримання гуманітарної допомоги необхідно зареєструватися у спеціальній формі, посилання на яку публікують у телеграм-каналі та соціальній мережі «Інстаграм» благодійного фонду Сергія Радченка.
Слово «туризм» після 24 лютого 2022 року викликає в українців різні емоції. Адже любов до подорожей властива людській природі. Для багатьох із нас сьогодні то тільки мрія, для інших – спогади. Як один із важелів хоч короткочасної, проте ефективної психологічної реабілітації. У пошуках мандрівної родзинки саме так у рамках проєкту «Незвіданий Кременчук» ми назвали програму, присвячену Дню туризму, який Україна відзначила 27 вересня. Будь-яке місто має свій туристичний потенціал, і справа не в тім, скільки об'єктів культурної спадщини у переліку, а скільки цікавих історій із ними пов'язаних. У Кременчуці їх безліч. Про них і дізнаєтеся. Етер програми у п'ятницю 4 жовтня о 20:40. Це все, що встигаємо вам розповісти станом на цю годину. Готуємо підсумковий випуск, який ви зможете побачити у суботу. Далі інформація про погоду. Синоптики прогнозують поступове зниження температурних максимумів. У п'ятницю 4 жовтня у Кременчуці буде переважно хмарно. Температурний мінімум, який встановиться уночі, дорівнюватиме 14 градусів тепла. Зранку повітря прогріється до 23 градусів з плюсом. Опадів не буде. Вітер східний до 4 метрів на секунду. На вихідних синоптична картина залишиться такою ж, лише у неділю стане трохи тепліше. Нагадую про важливість завжди пам'ятати про наших хлопців та дівчат, які стоять на найгарячіших рубежах за будь-якої погоди та попри все. Допомагайте українському війську, будьте у безпеці. Зустрінемось.